Так, доброго дня.
Ну, насправді, величезний масив цієї інформації, він шматками ще з'являється у ЗМІ, підхоплюється, обговорюється. Якщо ми будемо говорити, от, знаєте, більш так в загальному, бо там кожен документ, мабуть, українцеві хочеться так само зрозуміти і з'ясувати. Е, наскільки це зараз удар по... І по іміджу України, по наших намірах, по нашому контрнаступу, ну і, зрозуміло, по самій системі США, яка не втримала, ну, такий величезний масив інформації. І якщо виявиться правдою те, що це якийсь один чолов'яга, якому більше ніж двадцять років, в якомусь клубі, де він грає в ігри геймерські, зливав поступово, але ніхто навіть не звертав на це увагу, ну це насправді провал. Виглядає, що так. Розкажіть нам свою точку зору от з цього приводу.
Ну, знаєте, товариш Ленін давно вже стосовно таких людей вигадав гарний термін, який називається «корисні ідіоти». Так, і він, до речі, війшов в американський лексикон також. Ну, буває таке, буває таке. Пам'ятаю ту, ту історію зі Снайденом, який теж зливав матеріали, тому що е, він просто лівак був за переконанням і чомусь подумав, що американці здійснюють, здійснюють агресію по всьому світу і вони погані. Ну, таких ідіотів вистачає. Радянський Союз часто таких е, вербував, в тому числі в, в капіталістичних країнах на той момент, коли був розподіл, е, тому що вони були переконані, що концтабір краще, ніж е, вільний ринок. Ну, буває таке. Характериз... Систему ж характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Тим більше більшість тих документів, багато яких є підкоригованими, я вважаю, це російськими ПСО. Головним завданням якого це налякати, в першу чергу, західну аудиторію, що начебто от вже є безпосереднє зіткнення з Російською Федерацією, тире можливість ядерної війни. І, і висновок який: давайте припиняйте допомогу Україні. Це означає, що в Росії реальна істерика, просто істерика. Якщо це злив, що робив там ес ве ер, як говорять, це, це служба внешньої розвідки Російської Федерації, вони бояться контрнаступу. Їм просто страшно. Їм просто реально страшно. Вони розуміють, що це все кінець. Оце на цьому вже, якщо Херсон дуже сильно похитнув Путіна і Харків, то це вже от кінець е, точно там, да, і вже, вже не, не буде куди бігати. Е, там, те, що там висновки, що там щось там буде, закінчиться так. Ну, слухайте, це нормальна дискусія, яка відбувається у всіх аналітичних центрах. Вони різні варіанти, різні сценарії проробляють. Це нормально. Ми повинні теж звикнути, знаєте, не хайпувати, не бігати з ідіотським виглядом обличчя, що всі нас злили, все погано. Це багато сценаріїв, це називається сценарні прогнози. Тобто, як буде так, а якщо буде так, і так далі. Тому що це нормальна робота професіоналів, професіональних, в тому числі аналітичних центрів.
Ну,
Ось, а, і тому говорити про те, що це якось на Україну вплине, то не, не вплине це ніяк на Україну. Росіяни просто, знаєте, росіяни не можуть роздовбати у нас ніяких складів, тому що вони не знають, де вони знаходяться. Тому що логіст, логістика так вже побудована, що вони, вони ж зброю ловили на заході України, та туди де нікуди не потрапили, так, тому що настільки вже все професійно робиться, що вони вже нічого не можуть зробити. А ось єдине, що мені дуже сподобалося в цих зливах, це є все ж таки підтвердження того, що а, на аеродромі Мачулищах таки працювала Ес Бе У. Е, тому що до цього були е, підозри, ну, пан Малюк у нас в стилі Мосаду вже нічого не підтверджує і не спростовує, але там, в принципі, підтвердили, що це агенти Ес Бе У пішли і влаштували, ну, реально знищили літак, який, який дуже дефіцитний в Російській Федерації. Я думаю, що це дуже сильно знищило їх можливість, в тому числі щодо обстрілів України. Ну, то отак повинно бути працювати. Тому хай навколо цього я вважаю таким недоречним і не слід на це звертати увагу велику.
Але українські владці, знову ж таки, от вже за даними, ну, співрозмовники в, в колах української влади, видання «Політіко» кажуть про те, що українська влада дуже засмучена тим, що США знову, зважаючи на ось ці прогнози, які вони дають, що вони знову недооцінюють і Україну, і Збройні сили України, бо згадується їм одразу та ситуація про Київ за три дні. Тут, ну, нам...
Да, да. От гарно, гарно ви нагадали, да, гарно нагадали. Вони прогнозували, що максимум все за два тижні закінчиться, так? А, і, і в тому числі, а, і в тому числі, а, зважаючи на, на те, що відбулося, це без західної зброї, те, що масово наше не було, і так далі, без а, підготовлених вже воїнів, які у нас зараз навчаються за кордоном, і так далі. Тому, дивіться, знов-таки, у нас, я, те, що, те, що там опубліковано, це одні з можливих сценаріїв, які зазвичай пишуть професіонали. Це називається як мінімум чотири сценарії на кожну подію пишеться. Мінімум три-чотири, щоб ви розуміли. Якщо буде так, буде так, там, да? Якщо буде отак от реалізовуватися, які фактори на це впливають, а які, яка поведінка прогностична е, гравців значних буде, а якщо Росія ну, ну, не зможе всіх мобілізувати, так, а якщо вони втечуть, ну дивіться, як з, з, з операцією було в Харківській області, взагалі ніхто нічого не чув, так, ніхто, ніхто навіть слов не говорив. Зеленський сказав, що ми взагалі будемо звільняти Херсон. А ось це теж частина була контракту. Знайшли слабке місце, вдарили, обрушили каскадну, каскадну оборону, як пан Сирський потім визнавав, думали просунутись на сто кілометрів, вийшло на дві тисячі. Там, да? Тому тут, знаєте, тут е, такі е, багато прогнозів. Ну, але те, що, те, що там частина правди є, так, але не факт, що це сама розвідка.
Ви повинні розуміти, як побудовано це Сполучених Штатів Америки. Є купа приватних аналітичних центрів, які і розвідування роблять, і аналіз роблять, і а, подаються в тому числі висновки а, у, у, наприклад, до Білого дому. Там це вивчають. Сам же ж американці дуже системні люди, вони професіонали, вони різні, вони вимірюють кожен а, крок для того, щоб зробити а, відповідні висновки.